Часто після перенесеного інсульту в пацієнтів зустрічаються проблеми з мовленням. Щоб зрозуміти, як діяти далі, потрібно звернутися спочатку до логопеда. Він визначить тип порушення мовлення, і з тим уже ми можемо якось далі діяти і працювати. Родичі часто запитують, як комунікувати з таким пацієнтом і як знаходити спільну мову. Ось декілька порад. Розмовляти з пацієнтом потрібно простими словами та короткими реченнями. Важливо активно залучати пацієнта до діалогу та до розмови, навіть якщо йому це важко вдається. Ви можете застосовувати жести або картинки. Не потрібно квапити пацієнта, варто дати йому час, щоб він зміг сформувати свою думку і висловити її. Ви можете допомагати пацієнту називати предмети. Запитайте у нього, що стоїть на столі. Допоможіть йому з першою літерою або з початком слова. Відновлення мовлення після перенесеного інсульту можливе, і чим раніше почнеться реабілітація, тим вища ймовірність того, що воно буде частково або повністю відновлене.